Сьогодні ми зробимо неймовірне світло на кухню, яке буде вмикатися помахом вашої руки. Отже, всім привіт, з вами я, їжачок і канал ArduHelp. Поїхали! Отже, щоб зробити таке світло, нам необхідно інфрачервоний датчик перешкоди, attiny85 вже з прошивкою. Прошивку можна завантажити в коментарях або за посиланням в описі, MOSFET транзистор, шматок якоїсь плати, Type-C USB роз'єм. Спершу ми маємо захистити роз'єм від короткого замикання шматком ізоленти. Приклеюємо донизу роз'єму. Припаявши роз'єм, очищуємо його і припаємо MOSFET транзистор до плати. Тепер припаюємо attiny85 крапочкою в сторону MOSFET транзистора. Під час припаювання не перегрійте мікроконтролер, бо він може вийти з ладу. Недавно я собі купив таку прикольну штуку для зачищування проводів. Прижимаєте провід, прокручуєте, дістаєте, запихаєте сюди. І ось ізоляція знята. Якщо комусь треба, можете шукати. Ось такий. Отже, припаюємо всі дроти. Ось так неправильно підключати MOSFET транзистор, треба в інший роз'єм. Припаюємо світодіодну стрічку. Заганяємо в термовсадну трубку. І тепер припаюємо інфрачервоний датчик. Або під'єднуємо. Тепер ми вже всю схему зібрали, під'єднали датчик. Тепер під'єднуємо живлення. Наша лампа засвітилася. MOSFET транзистор включається і виключається, але чомусь світлодіодна стрічка не блимає. Відключаємо живлення.
Тепер ми підключили все правильно по схемі, але чомусь він тепер не відключає навантаження. Вся проблема в проводі землі, який недобре був закріплений. Треба його добре закріпити і прикрутити. Я ще знизу на всякий випадок пропаяв і захистив ізоляційною стрічкою. Тепер все працює, як має бути. Оп, так трошки здалеко. Ось так все працює. Я встановив це на кухні, просверливши отвір під датчик і світлодіодну стрічку, а саму електроніку запхав в таку цікаву коробочку, вивівши USB роз'єм назовні. Все, я включив живлення і запхав світлодіодну стрічку в такий профіль. Махнув, світло виключилося, махнув, тепер воно включилося. Ось такий проект ми сьогодні зробили. Всі корисні посилання будуть в описі під відео, посилання на сторінку проекту на GitHub також в ньому, і корисні посилання, як прошити Attiny, також в описі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!